Чергового п'яного водія затримали на Рівненщині. Експрес-тест показав у крові людини більше 2 проміле алкоголю. Проте чоловік все одно наполягав, що тверезий, і вимагав медичного освідчення. Проте вже в лікарні став клеїти дурника, роздавати усім дулі та погрожувати великими проблемами. Наші кореспонденти їх не злякалися і готові показати п'яного водія на усю країну.
Чоловік керував автомобілем «Форд Транзит». Його зупинили працівники ДАІ, бо транспортний засіб маневрував по усій проїжджій частині. Тверезі, як правило, так не їздять.
Водій своїми діями неодноразово створював аварійну обстановку, рухаючись по всій проїзній частині дороги. Автомобілі, які рухались по попутньому напрямку, змушені були з'їжджати на узбіччя.
Було помітно, що чоловік перебуває за кермом добряче на підпитку. Посвідчення водія при ньому не було.
Зараз привезу.
А чого ви з собою посвідчення водія не возите?
У мене дві машини.
Так.
Так. Зрозумів?
Алкотестер показав у крові водія більше 2 проміле алкоголю. Втім, чоловік все одно вважав себе тверезим і вимагав їхати у лікарню для більш точного аналізу. Але, прибувши у медзаклад, пройти тест відмовився.
Тільки добросовісно? Ні, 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 це симуляція. Це симуляція.
Ви взагалі не дули.
Запах алкоголю я чую на 1,5 метра. Може, ви їли щось не те?
Знаєте що, то не написано.
Може, зуби не почистили? Подуйте в апарат, я тоді повірю, що ви тверезий. Але я чую запах, густий запах. Володя, подуй, будь ласка. Ну, зроби мені таке одолження, лікар.
20 Ще раз подути.
От в апарат подуй. На мене не треба. В мене вже і так голова крутиться.
Бо я ж не пеньок, розумієте? Чи Буду вас дути, подивитися.
Ти не пеньок?
Пізніше пішли погрози. Чоловік повідомив лікарям, що в разі відмови виписати йому довідку про тверезість, у них будуть конкретні проблеми.
Мені особисто погрожував, вимагав, щоб я написав таку довідку, яку потрібно. Іначе в мене будуть проблеми. Коли людина з такою поведінкою, це вже один з признаків неадекватності і дії або алкогольної напоїв, або наркотичних речовин. Тому сумнів у мене особисто не викликає. Людина знаходиться в стані сп'яніння, я це і запишу, так, і ця людина дуже небезпечна на наших дорогах. Якщо врахувати, що наші дороги просто перетворилися, дякуючи отаким водіям в лапках, на поле битви.
Водію 50 років. На нього склали три адміністративні протоколи і відпустили. Транспортний засіб передали власнику.